Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про синдром холодної матері. Це модель виховання, де мати проявляє байдужість до емоцій, до емоційного стану дитини. Чому формується такий синдром, як його розпізнати і які наслідки він має у майбутньому? Тож, за якими ознаками можна впізнати емоційно холодну матір? В першу чергу вона критикує, знецінює і постійно проявляє байдужість до потреб дитини. Це стосується і фізичних потреб, і ігнорування будь-яких емоцій дитини, тобто не підтримує і не звертає уваги на емоційний стан дитини. Далі, що ще мати проявляє? Вона дуже обмежена у фізичному контакті, тобто немає обійм, немає поцілунків і взагалі вона має певну таку дистанцію і емоційну, і фізичну. Чому формується синдром холодної матері? Дуже часто це є генетично і це мають бути певні розлади особистості – психопатичний, істеричний, нарцистичний. Інша можливість – це коли мати виховувалась у схожих ситуаціях, у схожій родині, у схожих емоційних таких обмеженнях. І тоді психіка має такий захист, називається психологічний захист. Ще одна причина – це можуть бути страх близькості і страх втратити контроль. Тому краще відсторонитися і емоційно не поглинатися. І один з варіантів також це можуть бути стреси, емоційне виснаження матері, певні депресивні стани, які будуть спонукати її емоційну відстороненість. У подальшому у дитини може розвиватися занижена самооцінка, проблеми у налагодженні контакту з іншими, оскільки тут теж відбувається певна емоційна відстороненість, і можуть будуватися залежні взаємовідносини. Тому дуже добре попрацювати у терапії і знайти відповіді на запитання, звичайно, опрацювати травми і вибудовувати правильні стосунки з людьми, з близькими і краще розуміти себе. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані будуть під цим відео. А я вам бажаю миру та добра.